Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на період з 3 по 9 лютого 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут карта СОС. Будьте уважні та обережні, чого б воно не стосувалося, як особистої безпеки, так і якихось справ по роботі або домашніх. Далі прямуємо. Підкова – це радість, а також тут поруч череп – це квитанції борги, а також можливі захворювання, а також лавровий вінок. Зверніть увагу, що тут будьте уважні та обережні, тут можливі захворювання, а також щастя і лавровий вінок. За необхідністю зверніться до лікаря. Ось тут у вас покровитель. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Планета Місяць, а також романтичні почуття. Вони можуть показувати, самі знаєте що, зверніться до лікаря. Ось тут домашнє господарство, а також качечка. Ось вона. А також покровитель. Ось тут недостовірна інформація, вона може бути будь-яка, яка вас стосується або не стосується. Не приймайте до уваги все, що для вас неважливо. Якщо не встигаєте, то записуйте всі позначки, котрі співпали. А ми прямуємо вперед на другий розклад. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вже вийшли нові відео на місяць лютий для всіх знаків зодіака. Зверніть на це увагу, обов'язково дивіться, щоб нічого не пропустити. Іноді розклади виходять такі цікаві, що ніби ти дивишся серіал, але є розуміння, що це реальне життя. Тому що глядачі інколи пишуть, що саме відбувається і як воно відображається в розкладах. Другий розклад. Знак зодіака Тілець.
З 3 по 9 лютого. Далекоглядність – це якісь плани, або ще є така трактовка, не підписуйте ніяких документів саме зараз. Зверніть увагу, друзі, що повторюється карта СОС. Зверніть увагу, будьте обережні в усьому, що вважаєте, до цього може стосуватися. Ось тут далекоглядні плани, а також переміна роду діяльності. Прапорець. Ой! Буває таке. Переміна роду діяльності. Романтичні почуття. Та начебто все. Прямуємо на третій розклад. Для знаку зодіака Тілець. 29 січня вже прийшла нова господиня року, Змія. Події мають відбуватися по-новому. Саме тому слідкуйте, щоб нічого важливого не пропустити. А у нас з вами третій розклад. Значок Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ще Терези з вами мають одну планету Венера. Це планета розкоші, грошей, а також краси. Зверніть на це увагу, можливо, комусь знадобиться, наприклад, якісь косметологи або щось таке.
Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Ось ваша господиня року. Це зміни, якась ситуація, котра має відбуватися по-новому, для того, щоб мати успіх. Тому що змія скидує свою шкіру для оновлення. І саме така енергія зараз панує, тому що рік змії тільки наступив, прийшов в свої права. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Тілець. Застереження, планета Місяць та порада. Серп. Друзі, планета Місяць показує таємниці, питання по батьківству, а також якісь незрозумілі ситуації. І вони вам тут випадають застереження. Зверніть увагу, не пропустіть нічого, що для вас дійсно важливе по цим трьом питанням. Порада – це карта коси, серп, збір урожаю, але це колючий, ріжучий предмет, який може нанести травму. Саме тому порада полягає в тому, щоб ви, наприклад, збирали врожай, але не робили нічого такого, що може вам зробити боляче, вам або тих, хто оточує. Наприклад, ви робили якийсь проєкт, і потім, коли вже все позаду, і у вас є результат, ви починаєте казати, що тільки я сам або сама зробила цей проєкт, і всі заслуги належать тільки мені. Десь так. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Завжди запрошую на мій канал.